Шановні друзі, прийшов час основних обробок. І так, подивіться на наші рослини. Починають з'являтися листочки, викинули китиці. Вони ще не повністю розкрилися і готуються до цвітіння, але ще нема самого цвітіння. В цей час ми обробляємо комплексними препаратами, фунгіцидами і інсектицидами. Цей захист дуже важливий, тому проводимо ми його наступними препаратами. Ми використовуємо Скор, Хорус, 2 дециметра Скора, 3 грама Хоруса і 4 грама Енжіо. Хорус і Скор – це два препарати, які, як правило, вносяться разом. Вони підсилюють один одного і комплексно захищають від хвороб наші рослини. І Енжіо – це інсектицид, комплексної також дії, який допоможе зберегти наші листочки і квіти від небажаних шкідників. Ми це все змішуємо акуратно. Спочатку Скор, Хорус і потім Енжіо. Все перебиваємо, робимо бакову суміш і ретельно починаємо обробку. Перед обробкою не забуваємо про захист індивідуальний, це гумове взуття, якийсь спецодяг, перчатки обов'язково, респіратор і окуляри. Обробку проводимо ретельно.